триста тисяч гривень на собачі шампуні, або як мене надурила грумерка.
Сьогодні у нас буде розпаковка нових шампунів Best Dog Grooming.
Грумер Наталя, людина з ветеринарною освітою, кінолог, собачий психолог. Після її грумінгу ви точно будете в захваті.
Я, звісно, не знаю, навіщо нам треба. Щоб ви розуміли, у нас надзвичайно багато зараз косметики в салоні, але пані Наталя сказала, ні, треба ще через те, що ми підбираємо косметику індивідуально до собак і мінімум використовуємо від трьох е, косметичних засобів. І багато людей думає, що ми собак одним шампунем, але ні, в Best Dog Grooming помиємо трьома шампунями.
Три миття А чотири, іде по типу шерсті. Е, Перше це глибока очистка, потім за типом шерсті іде маска, м, яка потрібна в- саме вашій собаці, і йде кондиціонер, бальзам, і все це буде преміум класу.
Якщо вам цікаво, що там таке дороге, дивіться другу частину. Три.